Найбільше ностальгуючі колоради сумують за так званою радянською халявою. Нібито там все було безплатно. Ага, щас, як відповіла би стандартна продавчиня в совковому гастрономі. І ще й в кефір харкнула. Отже, наприклад, безплатне житло, яке нібито роздавали всім наліво і направо. Це пиз, далі ви знаєте, діж.
Что в этих квитанциях общая сумма стоит примерно 31-37 рублей. Вот. Но здесь надо учитывать, что была ссуда и были проценты по ссуде. То есть если мы уберем составляющие выплаты ссуды, ну, это типа ипотеки.
Вартість халявного житла, а точніше халуп із триметровою кухнею, які називали житлом, в СРСР відшкодовували самі ж громадяни. І це житло ніколи їм не належало.